До мене нещодавно звернулися представники Tineco з пропозицією зробити чесний та розгорнутий огляд на їхній миючий пилосос Floor One S5 Combo Plus. Якщо відверто, я такими пристроями раніше ніколи не користувався, тому було цікаво подивитися, що це за диво техніки і чи дійсно воно може полегшити прибирання. Що більше, мені сказали, що я можу тестувати пристрій наповну і розповісти вам все, як воно є. Тому останні кілька тижнів я пилососив все, що тільки міг вигадати: пролитий сік, дивани, розсипану кашу. Загалом намагався максимально ускладнити життя пилососу. Тож тепер в мене є повна картинка того, як цей Tineco справляється у повсякденному житті, як сильно економить час та наскільки виправдана його вартість. Тож вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Svidomy. Сьогодні говоримо про незвичний пилосос. Пристрій приїхав у великій коробці, яка одразу натякала, що комплектація буде серйозною. До речі, на коробці був спеціальний QR-код, який веде на інструкцію українською мовою. Щиро раджу її не ігнорувати, бо тут краще розібратися одразу, перш ніж щось увмикати. Всередині все складено компактно та навіть педантично. Окрім самого пристрою, в комплекті є основна насадка зі щіткою, бак для чистої води, окремий бак для брудної води, ручка, а також окремий контейнер для сухого прибирання. В S5 Combo є можливість легко трансформувати пилосос у ручний режим, щоб швидко прибрати пил з меблів або почистити салон авто. Для цього у коробці є дві окремі насадки: вузька для щілини кутів та ще одна з невеличкою щіточкою, якраз для м'яких меблів. До речі, для цих насадок та сухого контейнера є окрема підставка, що було приємним бонусом. Крім того, в комплекті є спеціальна щіточка йоршик для очищення внутрішніх деталей пилососа та цілих два додаткових змінних валика щітки для головної насадки. Плюс ще один змінний HEPA-фільтр, який вставляється в контейнер для брудної води. Здається, що всього на якось дуже багато, але насправді пристрій зібрався буквально за кілька хвилин. Причому я навіть не відкривав інструкцію, адже на коробці була спрощена схема збірки. Дизайн пристрою цілком приємний, хоча нічого надзвичайного. Білий колір з прозорими та непрозорими синіми вставками виглядає акуратно та ненав'язливо. Гадаю, що цей пилосос може спокійно вписатися майже у будь-який інтер'єр. Ручка комфортна, під великим пальцем зручно розташовані дві кнопки. Одна відповідає за увімкнення та вимкнення, а друга за перемикання режимів роботи. За замовченням пилосос працює в автоматичному режимі, але якщо вам потрібно більше потужності, одне натискання кнопки переводить його у режим турбо. Цікаво, що пристрій про це не тільки пише на дисплеї, але й говорить голосом. Щоправда, англійською, але мене це цілком влаштовує. Щодо ваги, то основна маса розташована ближче до низу, завдяки чому не виникає втоми руки навіть під час прибирання. Проте це знижує загальну маневреність, але про це я розповім трохи далі за текстом. Ще один момент, який мене здивував, стосується паркування. Щоб пилосос стояв вертикально, його потрібно трохи нахилити уперед до відчутного клацання. У такому положенні пристрій ставиться на зарядну базу, але сама станція теж трохи нахиляє пилосос уперед, тому ручка дещо виступає вперед над нею. Не скажу, що це мінус, але на вигляд щонайменш незвично. Я як перфекціоніст очікував більш ідеального вертикального положення. Загалом дискомфорту це не створює, просто я звернув на це увагу.
Цей Tineco працює у двох модифікаціях. Перша – це повноцінний вертикальний пилосос для одночасного миття підлоги та сухого прибирання. А друга – це компактний ручний варіант для меблів чи автомобіля. Почнемо з основного великого режиму. Сам двигун має потужність 190 Вт. Не скажу, що це якась космічна цифра, але за моїми спостереженнями цієї потужності цілком достатньо для всіх задач прибирання. На корпусі знаходиться два баки: один на 450 мл для брудної води, інший трохи більший на 500 мл для чистої. Баки герметично розділені, тому чиста вода ніколи не перемішується з брудною. У баки з чистою водою додається спеціальний засіб, який йде у комплекті. У баку для брудної води стоїть HEPA-фільтр, ще один запасний лежить у коробці. Цей фільтр важливий, бо не пропускає пил та алергени назад у кімнату. Ну а тепер про керування. Вся інформація виводиться на LED-дисплей, який знаходиться на основній частині з двигуном. Звичайно, пилосос проговорює свої дії голосом, але під час роботи це не завжди добре чутно. В такому разі дисплей – це ідеальне рішення, бо тут все чітко і зрозуміло, без жодних зайвих коментарів. На екрані показується поточний режим роботи, рівень заряду та особливий індикатор, який мені дуже сподобався. Це спеціальне кільце, яке змінює колір від синього до червоного. Система iLoop Smart Sensor сама визначає рівень забруднення та автоматично збільшує чи зменшує потужність всмоктування. Тобто, якщо прибираєш звичайний пил, індикатор залишається синім, але коли пилосос стикається з чимось серйознішим, кільце миттєво червоніє, і ти чуєш, як пристрій підвищує оберти. Це реально класно працює і дає можливість не замислюватися про ручні налаштування. Що стосується рівню шуму, то у звичайному режимі він відчутний, але терпимий, приблизно як працюючий фен. Максимально це 78 децибелів, не найтихіший у світі пристрій, але не настільки гучний, щоб через це якось нервувати. Але під час автоматичного очищення щітки на док-станції звук справді гучний, тому пізно ввечері краще цього не робити. Що стосується реального досвіду використання, то він вийшов досить цікавим. Коли ти береш пилосос зі станції, щоб почати прибирати, потрібно трохи нахилити ручку на себе, тільки тоді він активується. Це такий собі запобіжник від випадкових запусків, досить логічно, на мій погляд. Потім просто натискаєш кнопку, і він одразу готовий до роботи в автоматичному режимі. Я пробував використовувати пристрій із водою і без неї. Без води, звичайно, простіше, але значно менш ефективно і не так цікаво. Якщо чесно, я не знаю, наскільки добре цей пилосос працює із килимами, бо в моїй квартирі їх банально немає, але от на плитці та ламінаті все працює як слід. На плитці відчувається трохи більше опору і маневрувати складніше, але жодних серйозних проблем це не створює. А ламінатом пилосос навпаки рухається легко та плавно. При цьому щітка в обох випадках ефективно прибирає вздовж стін. Під час першого великого тесту я вирішив добряче познущатися над пилососом та змішав колу і соус теріякі, і все це розлив на підлогу. Розумію, звучить огидно, але ж чого не зробиш заради науки. Пляма, звісно, встигла Засохнути. Я вже думав, що буду відтирати це вручну, але ні, пилосос дав собі раду. Так, довелося кілька разів проїхатися по цьому місцю, поки бруд розмок, але в підсумку він прибрав усе, залишивши навіть приємний аромат від мийного засобу. Це працює так, бо під час роботи ролик постійно омивається чистою водою, що дозволяє відтирати навіть засохлі плями. Після цього тесту я почав його випробовувати і на інших забрудненнях. Насіння і лушпиння від корму для папужок, кетчуп, розлитий мультифруктовий сік та навіть випадково перевернута каша. Жодних питань, Tineco прибирає все без проблем. В якийсь момент я у своїх дослідженнях розвів на підлозі купу соусів, сметану та навіть томатний морс, але пилососу наче було однаково, він просто стабільно все прибирав. Єдине, до чого потрібно звикнути, це те, що пилосос постійно тебе тягне за собою під час прибирання. Перший раз це навіть здивувало, але я швидко звик. Після кожного використання пристрій ставиться назад на базу, де можна запустити режим самоочищення щітки ролика. Це дуже зручна функція, бо пилосос сам розуміє, наскільки сильно забруднився ролик, і чистить його, поки не вирішить, що він знову готовий до роботи. Вам потрібно лише натиснути кнопку на ручці, коли побачите чи почуєте, що потрібно автоочищення. Пилосос не просто обертає ролик у воді, а проганяє чисту воду через всю систему, прочищає трубки, валик і навіть потім його віджимає, щоб він не заванювався. Я спеціально перевірив після того ж теріякі, і справді ролик був чистий. Ще й волосся майже не намотується на щітку, тому її не потрібно чистити руками, що приємно. Щодо обслуговування, то спорожнення баку вручну займає пару хвилин, нічого складного. Але робити це доведеться після кожного серйозного прибирання, що варто врахувати. Також звернув увагу, що потрібно приловчитися ставити бак для брудної води на місце, бо він досить вибагливий до точного позиціонування. Заряду вистачає на 15-20 хвилин у режимі миття, залежно від складності прибирання, та приблизно на 25 хвилин у ручному режимі для меблів чи авто. Виробник заявляє, що пилосос заряджається за 3-4 години. У моєму тесті на заряджання з 0 до 100% знадобилося трохи менше як 3 години, що не рекорд, але цілком норм. Думаю, якщо у вас є діти, домашні улюбленці, чи якщо ви просто полюбляєте щось постійно розливати, ця штука зекономить вам купу нервів та часу. У підсумку маю такі враження. Головна перевага цього пилососа в тому, що він насправді працює, причому так, як ти очікуєш. Усі забруднення, які мені спало на думку ним прибрати, він прибрав абсолютно спокійно, без жодних зайвих рухів. І це, напевно, ключова фішка, бо саме вона економить купу часу. В тебе в руках фактично одночасно і пилосос, і повноцінна мийна швабра. Тому не потрібно возитися з відрами, замочувати ганчірки чи думати, що твоя особиста швабра вже перетворилася на якусь засохлу мумію. Просто береш пристрій зі станції, натискаєш кнопку і вже за пару хвилин у тебе чисто. Другий великий плюс – це універсальність. Мені особисто дуже зайшла можливість за кілька секунд зібрати ручний блок і пропилососити меблі, авто чи клавіатуру, не беручи інший пристрій. І, звичайно, не можу не згадати про інтелектуальну систему керування. Це помітно економить час, бо пилосос сам вирішує, де потрібно додати потужності, а де можна пройтися у лайтовому режимі. Та сама система ще й автоматично визначає, чи потрібно мити щітку після прибирання, коли ставиш пилосос на станцію. Але, звісно, є і мінуси, які варто врахувати перед покупкою.
Найбільш очевидний – це автономність. 15-20 хвилин – це точно недостатньо для повноцінного прибирання. Для підтримання чистоти протягом дня без питань, але якщо вирішив прибрати всю квартиру одним махом, доведеться робити паузу на досить тривалу підзарядку. І це плата за комбо-девайс. Наприклад, є версія S5 Extreme, яка не може трансформуватися у режим ручного пилососа, але в неї час роботи до 35 хвилин і більші баки для води. Також мене не дуже порадував рівень шуму під час очищення щітки, воно працює насправді досить гучно. Так, її не потрібно очищувати вручну, але це варто врахувати, особливо якщо у вас вдома є діти, які сплять вдень. Ну і ще один момент – це те, що досить швидко заповнюються баки. 450 мл брудної води і 500 мл чистої – це зовсім небагато, особливо якщо прибирати великі площі чи серйозні забруднення. Інколи доводиться робити паузи, щоб їх спорожнити та заповнити знов. Tineco Floor One S5 Combo Plus добре підійде для невеликих квартир, особливо якщо вдома є домашні тварини чи діти. Якщо ви саме ті люди, яким потрібно щодня прибирати за папугами, котами чи дітьми, інколи навіть складно зрозуміти, хто з них більше генерує бруду, то цей пилосос точно зможе полегшити життя. Коли потрібно швидко прибрати розлитий сік чи соус, замість того, щоб тягнути ведро з водою, просто береш пилосос і за кілька секунд знову чисто. Моя дружина взагалі сказала, що після комплектного мийного засобу квартира пахне дорогим шампунем. Думаю, що це непогано. Проте не варто чекати від цього пилососа заміни повноцінного великого пристрою для прибирання у будинку, особливо якщо у вас всюди є якісь килими та велика площа. Тоді ефективніше буде поєднати цей пристрій зі стіковим пилососом для прибирання килимів та невеликих забруднень, а Tineco використовувати для складніших випадків чи коли необхідно одночасно і помити, і пропилососити підлогу. Що стосується особисто мене, я все ще залишаюся прихильником традиційних роботів-пилососів. Мені подобається, коли прибирання відбувається без моєї участі, а я просто займаюся своїми справами на фоні. Але тут є й важливе уточнення: жоден робот не може прибратися настільки якісно, як це зробить Tineco. Тим більш, що на нього зараз діє знижка. Посилання залишаю в описі під цим відео. Якщо ваш стиль життя збігається з тим, що я описав, то Tineco Floor One S5 Combo Plus – це те, що вам потрібно. А якщо у вас залишилися якісь питання, можете сміливо ставити їх в коментарях під цим відео. Якщо вам було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Щиро дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які дуже допомагають у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на пилосос Tineco, є і лінк на мій інстаграм, де кілька разів на тиждень я публікую дуже прикольний контент про техніку, тож підписуйтесь і туди. Також поруч зі мною з'явилися два інших моїх відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!